О, Настя, дивися, другого вересня День міста.
Давай що-небудь придумаємо.
Давай. Привіт! Ми лідери парламенту старшокласників Хаджибейського району міста Одеси.
Напередодні святкування Дня міста ми вирішили вийти на вулиці Одеси та запитати у людей, за що вони люблять наше рідне місто Одесу.
За що ви любите Одесу?
А?
За що ви любите Одесу?
Е, За її красу, за красу цього міста і за людей. У нас дуже гарні люди, добрі, красиві.
Одеса мама, кажуть. Оце правильно кажуть.
Да, да.
Я виросла в Одесі з дитинства.
Вчилися ми Угу.
Вчилися тут разом. Ось. Тепер я, правда, в Одесі не живу, але приїжджаю досить часто. І завжди милуюся Одесою, яка вона гарна.
Дякую. Доброго дня. За що ви любите Одесу?
За гумор та харизму людей, одесити гостинні, легкі на підйом, з особливим почуттям гумору, що створює неповторний колорит міста.
Дякую.
Гарного дня!
Привіт! За що ти любиш Одесу?
Добрий день. Я люблю Одесу за те, що в неї є вулиця Дерибасівська, за оперний театр, за Потьомкінські сходи. У нас дуже історичний та красивий центр. Я дуже люблю гуляти там зі своєю родиною.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Привіт! За що ти любиш Одесу?
Привіт, я люблю Одесу за наше Чорне море, біля якого можна погуляти в будь-яку пору року. Нам в цьому дуже пощастило.
Дякую.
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 Ем, привіт.
За що ти любиш Одесу?
Мабуть, за те, що в Одесі усі дружні, веселі, щасли... щасливі, не дивлячись ні на що. Одеса – це місце гарного настрою.
Дякую.
Дякую.
Привіт! За що ти любиш Одесу?
Привіт. Я люблю Одесу за, за Одеський зоопарк, за дельфінарій Немо, де можна сфотографуватися з дельфінами та навіть поплавати з ними.
Дякую.
Дякую.
Бажаємо нашій Одесі мирного неба, процвітання та добробуту.
Нових досягнень, розвитку і славних перемог.
З Днем міста, рідна Одесо!
Днем міста, рідна Одеса!